Сьогодні у мене відео буде для дівчаток. Ми приїхали у Польщу, і в мене була катастрофа з волоссям. Я не знаю від чого, чи то була нервова, так на нервовій системі, чи від води, зміни води. Мені все докупи. Я думала, що я буду лиса. Зараз я коротко підстригана, тому що відновлюю свій колір. Я перепалила волосся, і в мене була біда взагалі, біда, біда, біда. В мене аж тут була залисина. Це вже бачите, як заросло, дивіться, скільки таких дрібненьких волосинок відросло, і дуже чудово росте волосся. От в мене зараз така коротка стрижка, до нового року вже буде, я думаю, десь по плечі, тому що волосся дуже швидко росте. І я віднайшла для себе не бальзами, не якісь там аптечні засоби, а все натуральне, і варю таке зіллячко. Зараз воно в мене ось тут у баночці. І розповідаю вам, ділюся з вами, як же ж відновити своє волосся і щоб воно було таке блискуче і гарне. Ну, мені прям, ну, дуже подобається, але треба позаморачуватись, тому що можна залишати на 10, 15, 20 хвилин оцю масочку на голові. Що ж я роблю? Беру кастрюльку, заливаю, яку ви собі хочете. Хочете на один раз зварити, варите на один раз, хочете на декілька разів в холодильник баночку і собі потім підігріли і до певної температури, щоб була комфортна для вашої шкіри. І використовуєте знову. Я заливаю воду, кидаю гвоздику, 10-15 штучок гвоздики, 10 листочків лаврового листя, це десь приблизно на літру води я беру. Листочки лаврові, потім беру чайну ложку розмарини і беру 2 столових ложки таких повних, гарних льону, насіння льону. І все це проварюю, закип'ятила і хвилин 2 ще даю прокипіти. Потім охолоджую все і перетираю через сито, щоб льон пустив оту таку пінку. Його потрібно перетерти через сито, бо саме важливо ота пінка, яка після запарювання льону залишається, не та водичка, а льон. І потім добре оцю перетерла все, щоб пінка відділилася, виливаю в банку і добре переколотати, щоб з'єдналися усі інгредієнти, бо та пінка, вона залишається зверху, якщо її не взбовтати добре, вона залишається зверху, і воно, ну, один раз його використаєте, а далі розмарин і лаврове листя, настоянка з того залишиться. І це втираєте в голову собі і залишаєте на 10, 15, 20, 30, 40 хвилин. Якщо можна надовше, то краще надовше. Я одягаю торбинку. Мої з мене вже сміються, але одягаю торбинку, рушничок на шию і так тримаю. І змиваю потім шампунем, і маєте чудовий, гарний, блискучий ефект. Користуйтеся.